Вітаю, дорогі друзі, в літній математичній школі. Давайте проведемо час з користю. Якщо не можемо офлайн, тоді давайте онлайн. Починаємо. Тема сьогоднішнього уроку – прямокутник квадрат. Що таке прямокутник, відомо з дитячого садочка. Це чотирикутник, у якого прямі кути. Ось ця дошка тому приклад. У нього всі чотири кути прямі. Відповідно, ми знаємо за прямокутник, що його застосовується скрізь, а для того, щоб правильно його виміряти, треба знати довжину і ширину. Накресліть собі, будь ласка, довільний прямокутник. Його довжина позначається літерою А, ширина літерою Б. Що ми знаємо? Периметр. Периметр – це сума всіх сторін. Периметр прямокутника, протилежні сторони рівні. Щоб не писати А плюс Б плюс А плюс Б, ми можемо написати як А плюс Б помножити на 2. Можна двійку ставити спереді. Від перестановки множників добуток не змінюється. Далі, щоб знайти площу, необхідно довжину помножити на ширину. Знаємо. А тепер давайте розглянемо, якщо обернена ситуація. Якщо у нас дається периметр і довжина, як знайти ширину? І так, запам'ятайте, щоб знайти ширину, треба периметр поділити на 2 і відняти довжину. Периметр поділити на 2 мінус відома сторона. Чому ділимо на 2? Тому що периметр – це 2 помножити на суму довжини і ширини. І відповідно зробимо обернені дії. Множення замінили діленням, додавання – віднімання. Ось ми знайшли невідому сторону. А якщо дається площа, то щоб знайти невідому сторону, треба площу поділити на відому сторону. І так, давайте практикувати. Подивіться, у нас є площа прямокутника, яка дорівнює 64 квадратних сантиметра. Є його довжина. Як знайти периметр? Кожна така задача починається з того, що питається. Питається периметр. Давайте запишемо формулу. Обов'язково починайте з формули. Що є в формулі? Довжина, ширина. Довжина є, ширини немає. Давайте згадаємо, щоб знайти невідому сторону, треба площу поділити на відому сторону. І відповідно площа 64 ділимо на 4, і це буде 16. 16 сантиметрів.
А тепер підставимо формулу периметра. Периметр дорівнює 16 додати 4 і помножити на 2. 20 помножити на 2 буде 40 сантиметрів. Ось так. Тепер перейдемо до квадрата. Квадрат – це також прямокутник. У нього всі сторони рівні. Ми можемо сказати, що будь-який квадрат – прямокутник, але не кожен прямокутник – квадрат. І відповідно всі формули прямокутника справедливі і для квадрата. Щоб знайти його площу, ми повинні помножити довжину на ширину. Але якщо довжина у нас А і ширина у нас А, то виходить множення саме на себе. Щоб цього не писати А помножити на А, пишуть в математичній сфері А квадрат. І відповідно периметр. Периметр – сума всіх сторін. Чотирикутник, чотири сторони, вони рівні. І знову ж таки, щоб не писати А плюс А плюс А плюс А, пишемо як добуток 4 помножити на А. Тепер давайте попрактикуємо. Якщо у вас дається площа, площа ті самі 64 квадратні сантиметри. Як треба знайти нам А? Як знайти довжину? Пам'ятайте, коли ви працюєте з квадратом, ні в якому разі ви не ділите ні на що. Ви собі повинні поставити питання, яке число множиться саме на себе, щоб було 64? Згадали? Так, це 8. Значить, А дорівнює 8. Так як 8 в другому степені, 8 в квадраті, 64. Я не ділила на що. Ми тільки згадали, що таке квадрат числа. А тепер ми можемо знайти периметр. Периметр дорівнює 4 помножити на 8. 4 помножити на 8 буде, правильно, 32. 32 сантиметри. І тепер зверніть увагу на слідучу закономірність, що площа була попереднього прямокутника 64, площа цього квадрата 64, але периметр прямокутника був набагато більше, ніж у квадрата. Це вам на майбутнє. Якщо вам потрібна якась ділянка і треба побудувати забор, паркан, то повинні ви її вибрати саме квадратної форми, для того, щоб була площа найбільшою за сталою величиною периметра. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео. Пока!